Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще минулого року уряд вимагав від облгазів негайно завершити програму приладів обліку для українців. Вже сьогодні гасло «Лічильник кожній родині» замінили на «Лічильник один для всіх». А тим часом захмарні тарифи поволі доростають до космічних. Хмельничани звернулись до народного контролю. Мешканці провулку Некрасова 1 вже 2 роки чекають на індивідуальні лічильники на газ. Та кілька днів тому з оголошення на під'їзді дізнались про сюрприз від монопольників.
Газконтора повішала об'яву, що сьогодні в 9 годин утра вони приїдуть, відключать газ на весь дом. Мотивація така, що нам будуть ставити общий счетчик один на весь дом на газ. Ми не согласні. Тим більше зараз йде така програма, що встановлення счетчика індивідуально в кожній квартирі безкоштовно.
Прилад один на всіх, а це значить, платити треба за себе і ще трошки за сусіда. Більша частина мешканців дев'ятиповерхівки – пенсіонери. У них кожна копійка на рахунку.
А ми уїхали в отпуска десь туди-сюди. І як ми маємо платити, от розподіляти це?
Я пенсионер, я себе варю раз в неделю. А то буду ложиться на 10 дней в больницу. Кто будет за газ платить?
А що я маю платити, як є в нас такі, ну, чи там квартиранти, чи хто, не знаю, приписаний. Одна людина живе 4, 5, 3 чоловіка. Скільки на них газу йде?
Відключити будинок від блакитного палива газовики навіть не ризикнули, бо поки люди стояли біля будинку, працівники ПАТ «Хмельницькгаз» ховались за рогом. Тож боронити свої права хмельничани разом з журналістами «Народного контролю» пішли до керівництва компанії-монополіста.
Нам треба, щоб ви зареєстрували нашу заяву.
Уряд не виділив гроші на лічильники, тож радійте хоча б загальному, рекомендують газовики. Врешті, під тиском громадськості та прицілом телекамер, заступник голови правління ПАТ «Хмельницькгаз» все ж бере скаргу мешканців та обіцяє передати її в НКРЄ.
Цю заяву ми зараз беремо, зареєструємо з вашими підписами, збираємо їх до кучі і будемо спілкуватися з Національною комісією регулювання енергетики для того, що є така проблема, люди не хочуть ставити загальнобудинкові, а хочуть ставити індивідуальні. І будемо рішати питання, що вони виділяли кошти чисто на встановлення індивідуальних лічильників.
Та на цьому боротьба не закінчиться. Хмельничани встановлять цілодобове чергування біля дому, а собі в кишеню вкотре залізти не дадуть. Ми і далі будемо стежити за розвитком подій. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.